Дівчинці Анжелі в п'ятнадцять років був поставлений діагноз хордома – рідкісна злоякісна пухлина. Середнє п'ятирічне виживання пацієнтів при злоякісній хордомі зазвичай не вище тридцяти років. Проте на сьогодні Анжела абсолютно здорова. І сталося це під час молитви апостола Володимира Мунтяна в прямому ефірі. Чи можливе Боже зцілення під час молитви по телеканалу? Ми приїхали до Республіки Татарстан, міста Набережні Челни, щоб дізнатися подробиці.
Хордома – рідкісний тип раку, який відбувається у кістках черепа та хребта. Поширеність захворювання складає від одного до трьох нових випадків на рік на один мільйон населення. Хордоми виникають із залишків ембріональної хорди хрящової структури, яка служить в якості каркасу для формування хребта. У хворих на хордому основи черепа можуть виявлятися дизартрія, порушення ковтання та зміни голосу, аж до афонії. Спостерігається порушення ритму дихання та серцевої діяльності, можливе порушення зору внаслідок придавленого зорового нерва, біль та оніміння кінцівок, а також ускладнення координації рухів.
В десять лет она пришла к нам в школу заниматься, учиться хореографии, учиться танцу.
У десять років вона прийшла до нас до школи займатися хореографією.
Способная, талантливая девочка, у которой очень хорошие данные хореографические.
Здібна, талановита дівчинка, у якої дуже хороші хореографічні дані.
Девочка, которая слышит музыку, может делать физические сложные упражнения, потому что у нас эстрадное направление, акробатические многие движения могла делать.
Дівчинка, яка чує музику, може робити фізично складні вправи. Тому що у нас естрадний напрямок. Багато акробатичних рухів могла робити. Взагалі такою сонячною дівчинкою була завжди.
Вообще такая солнечная девочка была всегда.
Діана, ти вже з Анжелою дружиш десять років.
Так.
Розкажи, будь ласка, якою вона була до того, як їй поставили цей страшний діагноз?
Вона була бадьорою, веселою, займалася спортом, ходила на танці, але потім останнім часом її почали мучити головні болі.
Ми готувалися до конкурсу і ставили нові номери. Танго вона танцювала. І рухи то один не змогла зробити, то другий. Я спочатку сердилася. Анжело, що ж таке, кажу? Перевірся нарешті. Це ж ненормально, що ти не можеш закинути голову. Дуже сильно голова боліла у неї, і стан взагалі погіршувався. Вона протягом дня могла кілька разів піти лягти просто на ліжко, спати. Якось мені важко, я піду спати. У мене болить голова, мені погано якось, вона говорила. Потім у неї почало двоїтися в очах. Я погано бачу, у мене ніби зображення нечітке таке, подвійне.
Я взяла свій щоденник за дві тисячі тринадцятий рік. Написано у мене двадцять дев'ятого травня, наприклад, я їздила до лікаря-окуліста, тому що в неї на уроках фізкультури двоїлося в очах. Два м'ячики вона ловила, а м'ячик був один. На дачу приїжджала і відразу каже: «Не можу, голова болить, втомилася, піду полежу». Від голови їй призначили ін'єкції, актовегін. І ніхто не міг сказати, чому це все виходить і чому в неї голова болить.
Почалося все з того, що я прокидаюся з головним болем. Просто щоранку я прокидаюся, і в мене дуже сильно боліла голова. Я не розуміла, що робити, але спочатку це все починалося потрошку, по наростанню. Спочатку я на це особливо уваги не звертала, але потім головні болі все частішали. Я не могла нічого робити, ані прогинатися на танцях, мені було дуже боляче. Я нахиляюся, потім піднімаюся, і вже могло навіть потемніти в очах від болю.
Ми вже не знали, що нам робити. Далі так вже не могло продовжуватися. Ми пішли ще до одного лікаря, і тільки той лікар призначив нам зробити М Р Т. Для нас це був шок. Нам сказали, що в неї в голові пухлина досить великого розміру, близько шести з лишнім сантиметрів, і що нам терміново, прямо наступного дня, потрібно їхати до центральної казанської лікарні. Ми потрапили до найкращого лікаря в Казані. Потім він нас направив до найкращого лікаря в Москві. Тут же одразу поклали до лікарні. І оскільки ми звернулися доволі таки пізно, півроку вже минуло, і це все вже встигло вирости, одразу призначили нам операцію.
Тому що я бачу, так. Локалізація в даному випадку типова для хордоми, основи черепа. Гістологія була такою. Це хордома.
Лікар видалив одну третину пухлини. Він сказав, що якщо він буде видаляти більше, то будуть порушені рухові центри і вона може залишитися інвалідом.
Коли я прокинулася в реанімації, я начебто дихаю, але через ніс повітря не проходить. Я зрозуміла, що дихання відбувається через трубку, яка стояла ось тут. Другий момент – у мене з рота стирчить величезна котлета. Але це був язик. Він був просто величезного розміру. Він стирчав ось так із рота. І ось я лежу і нічого не розумію, що зі мною відбувається. У мене двоїться в очах ще більше, ніж раніше. Я дуже злякалася, тому що я уявила, як це виглядає збоку, і мені стало страшно, що робити далі, що буде, як взагалі все пройшло, і в мене тіло боліло, в мене все боліло.
Період відновлення дуже важко проходив. Їй було важко ходити. Їй ставлять систему, ін'єкції, я її несу. Виходить, Анжела під системою йшла.
До школи їй було важко ходити. Голова не поверталася, погано з шиєю. Лікарі нам сказали, що краще потрібно на домашньому. Ось вона на домашньому навчанні, цілий рік до неї ходили вчителі.
Страшно те, що у свої п'ятнадцять років вона пережила таку операцію, пережила таке медичне втручання, але пухлина все одно залишалася.
Я дуже сильно хвилювалася, що я не зможу ходити, що я не зможу повноцінно жити. Я тоді зрозуміла, що є ймовірність того, що мій язик знову не стане говорити так, як раніше. Лікарі нічого не могли обіцяти. Вони казали, це такий складний випадок, у нас такого в історії не було. Мені лікар так і сказав, ти зібрала зараз все, що можливо було. Є ускладнення у тебе.
Хордома досить рідкісна. Її поширеність – один на мільйон випадків. Ті структури, де вона виростає, містяться поруч з життєво важливими центрами. Якщо вона проростає, якщо це становить небезпеку для людини, то, безумовно, якщо вона щільно зрослася з ними, то технічно буває дуже складно відокремити тканину пухлини від тих утворень. Якість життя в подальшому і виживання людини залежить від того, наскільки добре, наскільки повно видалити це утворення. І за статистикою, очікуємо п'ять років виживання людини в п'ятдесяти відсотків випадків, якщо вона видалена повністю. У всьому світі їх прийнято спостерігати. Кожні півроку робити М Р Т, робити контроль. Причому через п'ять років робити М Р Т. Раз на рік все одно протягом п'ятнадцяти років. Тобто це захворювання, яке складно зупинити і складно поставити крапку на ньому.
Мене запросили до церкви подивитися прямий ефір зі служіння апостола Володимира Мунтяна, де була молитва за зцілення, за здоров'я. У мене була надія і величезне бажання, просто велике, щире прохання всередині. Боже, зціли мене. Але я настільки щиро це просила, я дуже сильно заплакала. Я чекала, коли апостол просто скаже, що люди зцілюються від пухлин.
Мене дуже сильно вразила ця молитва. Саме почали говорити про нібито нашу ситуацію. І Анжела, з її слів, цієї миті відчула зв'язок, тепло прямо в голові.
Восстанавливающая сила Святого Духа сейчас движется в каждой клетке головного мозга. В каждой клетке головного мозга во имя Иисуса. Люди, которые чувствуют сейчас тепло в своем теле, вы должны знать, что это исцеляющая Божья сила, которая сейчас двинулась. Просто в этот момент, когда это тепло проходит, вы уже исцелены. Какая бы ни была болезнь, какая бы сложная она ни была, какой бы сложный ни был диагноз, для Духа Святого нет сложного диагноза. Прямо сейчас Он освобождает вас от болезни. Во имя Иисуса, во имя Иисуса.
Я почала плакати, сльози зливою полилися з моїх очей. Я вже перестала помічати, що навколо, і просто говорю: «Боже, дуже дякую тобі». Я так дякувала йому, тому що в цей момент у мене в цьому місці, де була проблема, почався такий жар.
Пусть сегодня произойдет эта реформация в твоей жизни, эта перемена. Из больного ты должен стать здоровым. Из человека, у которого все хуже и хуже здоровье, ты становишься сейчас человеком, у которого здоровье с каждой минутой, с каждой секундой все крепче, все лучше. Потому что сейчас опускается это помазание на твою жизнь. Это помазание, также у экрана телевизора, прямо сейчас, помазание Святого Духа опускается на ваше тело.
Той момент для мене нічого не існувало, лише Бог і я, і те, що Він дає мені нове життя, здоров'я, абсолютно без будь-яких проблем.
Після цієї молитви пухлина почала зменшуватися, і на даний час пухлини взагалі немає.
Я перестала боятися. Боятися того, що пухлина виросте, що я знову буду ходити по лікарнях. Я взагалі забула про це.
На даний момент у пацієнта ситуація хороша, тобто ознак продовженого росту немає. Тому можна порекомендувати тільки подальше спостереження.
І те, що робить Бог, це назавжди. У мені з'явилася така енергія, що я знову можу творити. Я пішла на малювання, почала там малювати картини. Я почала займатися спортом, тепер я можу робити навіть трюки, які, зрозуміло, що я не могла робити через голову. Можу спокійно стояти на містку. Те, що мені тоді було боляче, неможливо, зараз я роблю це спокійно. І в мене немає абсолютно жодного болю, жодних незручностей. Я абсолютно добре себе почуваю, і я дуже щаслива.
Зараз Анжела почувається чудово. Вона зараз в Нижньому Новгороді перебуває і навчається в університеті на перекладача. Так само вона не забуває, що таке рух. Тому вона займається спортом. В інституті, в університеті в неї багато друзів. Вона дуже захоплено розповідає, як їй подобається вчитися, що дуже багато якихось можливостей і взагалі у неї життя у найяскравіших фарбах.
Анжела завжди телефонує і каже, що сьогодні буде передача «Молитва в прямому ефірі». І ми також беремо там участь. Я також дивлюся і там же молимося. Тому я вдячна цьому телеканалу «Відродження», який допомагає отримати такі хороші результати, як у нашої онучки.
Робота телеканалу «Відродження» дуже важлива насправді. Коли саме за тебе ще в прямому ефірі моляться, то це не просто молитва, це дієва і результативна молитва. І наша сім'я, і моя дочка тому підтвердження. Дійсно, через апостола рухається Бог. І в даний момент ми відчули це на собі, на своїй сім'ї.
Ти знаєш, я рада, що телеканал «Відродження» робить такі проекти. І твоє свідчення є прямим доказом того, що через телеканал дійсно діє Бог.
У духовному центрі відродження дійсно говориться правда. Все, що говорять зі сцени, я зрозуміла, що це істина. Я приймаю кожне слово, яке там говорять. Я знаю точно, що так воно і є. Якщо Бог щось промовив через апостола Володимира Мунтяна, через пастора Вікторію Мунтян, то це все так і є. Тому що ці люди правда, люди від Бога, це поставлені їм служителі. І я в цьому переконалася у своєму житті.
Історія зцілення дівчини підтверджує рух Бога через телеканал. Незважаючи на відстань, Бог зцілює від невиліковних хвороб у прямому ефірі. Там, де закінчуються можливості людини, проявляється сила Бога.